Добрий день, мене звати Ігор і це компанія джі ес Comfort System. Сьогодні ми будемо проводити тест нашого найбільш популярного дровоколу. Це модель HECHT шістсот сімдесят шість. Модель, яка працює на сім тонн і може розколювати заготовки довжиною до п'ятдесяти двох сантиметрів. Найчастіше питання під час підготовки до роботи та звернення до нас як консультації – це як правильно почати з ним працювати. Основне – це заправити гідравлічну олію. Значить, ми дивимося, отут у нас є щупчик, от, ми його викручуємо. От є така, що бачите, кільце, треба його не загубити, теж воно має велику функцію. І дивимось на щуп. Значить, щуп – це у нас такий металевий брусочок, на ньому є засічка, ось тут. От можна і побачити, ось вона. Ось. Значить, до неї має бути залита олива. Зараз у нас нема оливи. Ось ми робимо замір, дивимось. Зараз нічого нема. Тобто нам треба залити біля трьох літрів. Кожен раз, коли залили один літр, треба перевіряти, тому що може бути трошки більше із заводу. Ось так заливаємо спокійно по літру. Залили літр, подивилися, яка ситуація, тому що може бути від початку вже щось залито і перельє, то треба буде зливати. Отже, ми додали тільки що, як я і казав, десь один літр двісті грам масла. Після першої баночки, коли ми залили, вже було отак десь, і зараз ще так. Тобто не треба поспішати відразу лити все. От ми перевіряємо. Витираємо, занурюємо щуп і дивимось. Ось у нас вже олива є ось на потрібну нам висоту, десь посюди. Цього достатньо. Зараз будемо закручувати та починати роботу. Ще один дуже важливий момент, навіть це написано тут на, на цій наліпці. Перед тим, як почати роботу, треба перевірити, що оцей гвинтик у нас відкручено трошки, десь на чотири оберти. Заводив він так міцно, обережно відкру-, в цю сторону відкручуємо. Це у нас є якби клапан, він випускає повітря. От робимо раз, два, три оберти. Достатньо. Головне його не загубити. Можна спочатку повністю викрутити, знати скільки обертів, потім закручуємо Так, майже повністю, ось так. І тепер робимо раз, два, три оберти. І слідкуємо, щоб він у нас нікуди не загубився. Все, тепер ми зараз поставимо його в робоче положення, дровокол наш. Опля. І покажемо основні органи керування. Значить, у нас є кнопка для вмикання мотору, ось, зелена, і є кнопка для вмикання самого компресору, той, що дає тиск. Ось. Нажимаємо, маємо під час роботи натискати одночасно тут і тут. Це дуже важливо. Також відразу можна стати трошки подалі. Дивіться, у нас є конструкція для такої роботи, і відразу, коли він йде в комплекті, у нас вже приєднання оця рама і оці ніжки. Якщо ви хочете працювати на землі, то він вже готовий буде до роботи на землі, на рівні поверхні, тому що тут є ніжки, вони йдуть, йдуть в один рівень з цими ногами. Зараз у нас дровокол вже готовий до роботи, ми почнемо працювати за якусь мить.